А от російська армія, схоже, вирішила не шукати нових технологій, а повернутися до старих своїх способів воювання. Замість бронетехніки – віслюки з камуфляжем, замість штурмових машин – електросамокати та мопеди. Це не вигадка, а реальна картина сучасної війни, де високотехнологічні рішення виглядають не зовсім так, як ми звикли їх уявляти.
Якщо колись війни вигравали технологіями, то російська армія довела, що це не обов'язково. Досить знайти осла, розробити для нього камуфляж у вигляді зелених килимів, посадити військового на електросамокат і ось, перед нами друга армія світу. Оскільки бронетехніка у ворога довго не живе, а танкові колони тепер більше нагадують ворожу статистику втрат, окупанти змушені шукати альтернативні методи пересування. І знайшли, отримавши віслюки від Міноборони Росії для перевезення боєкомплекту та провізії.
Новое секретное оружие Великой Российской Армии. Лютый зверь подкрадывается незаметно украинским.
Але не ослами єдиними. Російські загарбники, очевидно, надихнувшись кур'єрами доставки, перейшли на ще більш високотехнологічний транспорт – електросамокати. Саме так війська Росії використовують звичайні міські самокати, які ще вчора катали дітей у парках, а сьогодні штурмують позиції ЗСУ. Якщо вам здається, що штурм на самокатах – це сюжет для комедії, то ні. Це відео реального бою. А якщо самокатам щось загрожує, у резерві є ще кілька секретних козирів – мопеди та квадроцикли. Бойові мопедні війська Росії уже увійшли в історію без власних наступів, адже замість броньованої техніки вони використовують звичайні двоколісні транспортні засоби.
Все, пошел. Давай.
А окрім самокатів і мопедів, у бій ще їдуть баги, гольфкари та мотоблоки. Тож в умовах, коли техніка Росії перетворюється на брухт, а ослів доводиться маскувати під килими, російські генерали, ймовірно, вже розглядають нові можливості. Наприклад, штурмові велосипеди або бойових голубів з камерами спостереження. Але поки що вони продовжують слідувати своїй головній військовій концепції. Якщо немає танків, беремо все, що їде. Маргарита Назаренко, КИЇВ24.